Доброго раночку. Сьогодні в нас в мишоловку спіймалась мишка. Там сир в нашій мишоловці. Ось, як бачимо, ми її посадили в баночку. Посадили в баночку. Бачите, яка симпатична. І зараз випустимо. Ми підтримуємо збереження екосистеми. Іди до своїх друзів, до своїх мишат. Якщо ж таке миле творіння знищувати. О, іди показую, іди в баночку, відкриваємо. Іди, дорогая. Ой, не хоче, іди. О, побігла. Це баночка, баночка пуста. О, нехай живе. Якщо прийде ще, ще спіймаємо і ще випустимо. Будьте здорові, отакі ми добренькі. Підписуйтесь. Підписуйтесь.